Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Рівно півроку тому в селі Княжичі під Києвом сталася перестрілка між різними підрозділами поліції. Внаслідок тієї стрілянини загинуло п'ятеро правоохоронців. Отже, минуло шість місяців. Це цілком достатній час для того, щоб знайти винних у трагедії і передати справу до суду. Але офіційне слідство чомусь не поспішає говорити правду про те, що сталося тієї ночі. Розслідування Генпрокуратури досі не закінчено і взагалі невідомо, чи буде хтось покараний за п'ять смертей поліцейських. Що приховують високі чини про криваву ніч в Княжичах, дізнавався Олександр Курбатов.
Село Княжичі під Києвом. четвертого грудня дві тисячі шістнадцятого року ось на цьому місці біля будинку номер двадцять два по вулиці Шептицького під час нічної перестрілки між різними підрозділами М В С України загинули п'ятеро поліцейських. Двоє співробітників поліції охорони, двоє співробітників оперативної служби та начальник відділу КОРД. Убиті через трагічне непорозуміння, зауважив радник міністра внутрішніх справ нардеп Антон Геращенко за кілька годин після стрілянини. У споруджуваному приватному будинку були розміщені поліцейські розвідники, завдання яких було стежити за обстановкою і подати команду на затримання бандитів. В цей час в сусідньому будинку в автоматичному режимі спрацювала охоронна сигналізація. На місце прибув наряд Держслужби охорони, який помітив і затримав двох поліцейських розвідників. Далі між співробітниками Д С О та групою захоплення сталася перестрілка, яка забрала п'ять життів. За версією Геращенка, правоохоронці вичікували у засідці грабіжників. Мовляв, зловмисники так і не вдерлися до оселі, бо почули стрілянину і втекли. А оперативники наздогнали міфічних злочинців вже у Києві. Пізніше прокуратура кардинально змінила хід розслідування. Тепер у трагедії звинувачують тих, до кого раніше не було запитань – охоронців.
Працівники поліції охорони Д С О, які прибули на виклик уже після того, як перша хвиля грабіжників від'їхала. Вони винесли з уже пограбованого приміщення елітні, як кажуть, спиртні напої. І тут помітили розвідників, які за цим слідкують. Затримали їх, а далі відбулося те, що відбулося.
Микроавтобус вот здесь вот.
Головним критиком нової версії прокурорів став Олександр Орлов.
То есть они приехали
Батько загиблого командира екіпажу охоронців обурений звинуваченням на адресу сина.
они везли черный микроавтобус. Мой сын приходил с работы, переодевался, ехал разгружать вагоны. Человек не сидел, не, не шел ни красть, ни обворовывать, а шел зарабатывать своим трудом.
Колишній міліціонер переїхав із Хмельницької до Київської області, щоб довести альтернативним розслідуванням.
Да, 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 да. Как якобы пивал там элитный алкоголь.
Прокуратура спотворює факти. З офіційною версією, об'єктом розбійного нападу у Княжичах мав стати будинок номер тридцять по вулиці Тихій. Там ховалася засідка із спецпризначенцями. Але злодії влізли до будинку номер двадцять два на вулиці Шептицького. Усе це бачили розвідники з сусіднього недобуду і навіть повідомили своє керівництво про крадіїв.
Чому допустили завершення пограбування, завантаження в автомобіль, вивіз аж до Києва награбованого і тільки там їх затримали, це також предмет слідства.
Досі не зрозуміло, що злодії вантажили у авто за версією ге пе у. Адже власниця будинку запевняла, із її будинку нічого не зникло.
Да, там пару картин было. Картины, громко сказано, картины, репродукции, даже не репродукции, картинки. <laughs> Картинки, просто парочку было снято. Ну, видно, что просто искали, как обычно, за картинами там сейфы. Ну, наверное, такое проверяли, но у нас этого нет.
На спрацювання сигналізації приїхав екіпаж Де Ес О і викликав підмогу, побачивши сліди зламу. По слідах під парканом охоронці знайшли розвідників у недобуді і затримали їх. І за кілька хвилин почалася стрілянина. Ключове питання – хто перший спустив гачок? Якщо спецпризначенці із КОРД – це фактичний розстріл охоронців і розвідників, вважає Ігор Чудовський, який кілька років поспіль викладав планування і проведення операцій з затримання озброєних злочинців і визволення заручників.
Задача для полицейских – это задержание и предание суду преступника, а не исполнение приговора на месте смертной казни. У нас нету смертной казни. Кто-то боялся, что сотрудники органов внутренних дел, которые э, начнут сливать информацию, пойдут и полетят большие чины.
Генеральний прокурор стверджує, що стрілянину почав представник охорони.
Експертиза чітко встановила, що першим вистрілив один із працівників поліції охорони Київської області, Д С О, як кажуть в народі, який стояв за кам'яним парканом і вистрілив вгору.
Щоправда, слідчі експерименти з відтворенням подій свідчать про інше, розповідає батько убитого охоронця Олександр Орлов.
Первый попавший дом. Первый стрелял той, кто выскочил с машины, кордовец.
И он рассказывал почему, да? Потому что...
Да, потому что что-то сверкнуло в машине. И он испугался, что его уже сотрудников там хотят убить. И он начал стрелять. То, что он их убил потом, это ничего не зависит.
Свідок стрілянини, що не бажає називати своє ім'я, детально розповів, як все було. Двох затриманих у недобудові без обшуку посадили у машину із надписом «Поліція охорони». Туди ж сіли й двоє охоронців. Майже одразу з'явилися фари автівки бійців корду. У цей же час друга група спецпризначенців підтягувалася вздовж лісосмуги, щоб зайти з іншого боку.
І тільки я доходжу до машини, він вилітає, падає на ліве плечо і починає машину розстрілювати. Спеціально їх цьому учать. Він біжить, біжить і падає на лівий бок, і в такому же положенні лежа на лівому боку починає розстрілювати машину. Він не споткнувся, це однозначно. Першими вони розстріляли наших хлопців. А коли вже прибігли, нас положили на землю, уже я почув два-три автомата, як работало. Уже тільки тоді я почув, як работало два-три автомата. Як я вже лежав на землі.
Свідок каже, що на допиті слідчі намагалися спотворити трактування тих перших секунд. Так до протоколу внесли застережний постріл угору із боку бійців Д С О.
Мене опитували, то на комп'ютер, а я перечитую. Перечитую, і цей слідак допечатав фразу: "Перед стрільбою я чув постріл". Я кажу, а який я, я що, казав про якийсь постріл? Та за що пострілами, там же всі стріляли. Кажу, подожди, тут написано: "Перед стрільбою я чув постріл". Який я не, не чув, кажу, ніякого постріла. Вони вже тоді ізначально почали дописувати, що є якийсь постріл. Ах, на лоха, та там хай, да, не прочитає, не, не побачить.
Кордівці не чекали ані швидкої, ані експертів. Завантажили тіла загиблих у авто і вивезли, пригадує секретар Княжицької сільради Роман Титарев.
Ми вже знали в півп'ятого ранку, що тут були трупи, а їх на місці не було. Тобто оце було перше підтвердження, що йдуть незаконні дії, бо якби це все було е, е, з кимсь санкціоновано, то вони б чекали оперативну експертну групу.
Зверніть увагу на ці фото з місця подій. Тіло командира корду лежить у багажному відділенні синього мікроавтобусу. Вбитий розвідник у салоні. У вікні видніється дерево і зелений паркан. Ось ця труба. Ось вона. Ось дерево. Воно трійник такий утворює.
Ось зелений паркан. Добре видно, що він металевий. Ось табличка, ось вона. І от на фотографії видно силует воріт. Локацію із світлини ми відшукали більше ніж за два кілометри від місця стрілянини. Саме тут бійці Д С О блокували виїзд із Княжичів. М В С пояснює трагедію невдалим плануванням. От тільки чи існував хоч якийсь план спецоперації взагалі?
Поліція надала всі матеріали. Хотів би звернути вашу увагу, що не тільки прокуратурі, але і двом депутатам профільного парламентського комітету, які мають всі наявні допуски до держтаємниці, які самі фахові оперативники, генерали Король і генерал Паламарчук міліції. Їм показали весь план операції, їм показали всі дані з грифами.
Ми звернулися за фаховою оцінкою плану операції до народного депутата, а у минулому заступника міністра М В С Віктора Короля.
Нікому. Ні членам комітету, нічого, план операції не показував. Я думаю, цього е, плану операції не було в природі на той момент. А була схема така накидана, вже коли це трапилось, коли подія відбулася, то вже швидко нарисували, де, як, що там стояло, і на цьому базувалася вже публічна інформація, яку подавали.
Масштабну операцію із використанням спецпризначенців у Княжичах М В С виправдовує озброєним розбоєм злочинного угруповання. Злодіїв, що нібито вдерлися до оселі, затримали у Києві біля супермаркету, де ті зупинилися випити кави.
С нами никто не говорил. Меня вытащили, начали бить, и все. Но на коленях простоял я часа три с половиной, а потом еще часа три стояли просто тупо на морозе, руки за спину, без перчаток, без головного убора.
Награбованого у чоловіків не знайшли. Віталій відбув у СІЗО два з половиною місяці. Зрештою, його відпустили під домашній арешт. Зі струсом мозку і зламаним ребром вийшов під заставу Ігор Касян. Оперативник, що отримував нагороди від міністра М В С Юрія Луценка, нині фігурує у гучній справі як ватажок банди.
Мне вменяют, что задумали э, совершить разбойное нападение в Княжичах.
Но я не понимаю, как можно задумать, и кто там мысли читает. И вообще э, с данных коллектива задержанных я не знаю никого.
У день стрілянини у Княжичах Касяна затримали з іншого боку Києва, неподалік від автобазару, куди він приїхав разом із сином-студентом.
Это вот было, как обычная ситуация, когда какие-то, не знаю, там бандиты на улице нападают и налетают, начинают ногами наносить удары, сбивать с ног. Я на коленях, мне в спину удар приходит ногой, вот такой удар обычный. Я падаю в снег, три человека начинают вязать мне руки сзади, а другой стоял и вот так просто начинал бить по голове меня ногами сверху в ботинках.
Касян стверджує, що останнім часом помічав стеження, тому встановив відеокамери у самому будинку і навколо нього. Однак сервер із відео, яке могло б стати алібі, правоохоронці вилучили під час обшуку, а натомість підкинули зброю, розповідає колишній правоохоронець.
Фактически вот здесь прямо обнаружили два автомата. Здесь же был снят сервер, на котором велась запись, которая подтверждала о том, что я находился все дни дома.
Вот того момента, который либо подтверждал бы их точку зрения, либо опровергал бы, это когда это оружие, которое, как оно оказалось там, его, оно было снято вот на эту камеру, да?
Да. Да. И на эту, и еще на две камеры.
За півроку розслідування стрілянини у Княжичах сімох із восьми затриманих випустили під заставу чи домашній арешт. Версія про банду, яку Антон Геращенко порівнював із легендарною чорною кішкою, у стінах суду розчинилась як бульбашка. За смерті п'ятьох правоохоронців вище керівництво Національної поліції Києва і Шевченківського району, що розробило і затвердило план операції, відбулося дев'ятьма доганами і сімома звільненнями.
Наша програма розповідає про різні види нелегального бізнесу в Україні від контрабанди на Донбасі до видобутку бурштину на Рівненщині. Але, як виявилося, тіньовими і небезпечними стали звичайні автоперевезення на півдні України. Між автоперевізниками розгорілася така боротьба за пасажирів, які їдуть до моря, що конкурентам вже палять автобуси. І це не все. Дійшло вже навіть до побиття тих, хто виступає проти нелегальних автоперевізників. Докладніше про це наші миколаївські кореспонденти.
Они должны были меня сюда где-то забить, забить в угол, ну и расстрелять из двух пистолетов и, возможно, там еще дубиной этой покалечить.
Ты нос не суй, куда тебя не просят. Вот, и ходи, оглядываясь, потому что, ну, можешь пострадать.
Миколаївський активіст Денис Барашковський оголосив війну незаконним перевізникам ще два роки тому.
Это не автовокзал, это список автовокзалов.
Однак ділки навіть і не думають згортати бізнес. Навпаки, у гонитві за легкою здобиччю йдуть на відкриті погрози та фізичне насилля.
Одесса, ЖД, вокзал. Одесса, уезжаем, Одесса. П О ЖД вокзал, это вокзал Одесса.
Возвращался после того, как отвел ребенка в школу этой дорогой. Вот здесь, повернув к подъезду, я увидел, что там идет мужчина мне навстречу. И на уровне э, черного Сеата мы поравнялись. И он э, вытащил правой рукой баллончик и начал меня заливать слезоточивым газом. Я пригнулся, получается, пригнувшись, посмотрел назад и увидел тут уже второго человека, который держал в руках пистолет.
Постраждали не лише очі. Двічі у Дениса поцілили із травматичної зброї. Нападників було троє.
Я вот сюда перебежал. Вот здесь остановился, здесь была большая лужа крови, сильно кровоточила. Сразу очень много очевидцев подошло.
Після інциденту активіста госпіталізували. Нині його життю нічого не загрожує.
А сейчас, видимо, подготавливаются к летнему сезону, когда стояли по две машины на Коблево и в Одессу. Надо же расчистить дорогу. И, наверное, такие там, как Барашковский, мешают. Значит, надо запугать. Мы добились уже, вы знаете сами, что есть решение исполкома о запрете отправлений. Конечно, мы проделали большую работу, но черный нал рулит, деньги в конвертах рулят в городе Николаеве.
За даними керівництва обласного автопідприємства «МОПАС», поруч з яким безпосередньо розташувалися нелегальні перевізники, монополісти контролюють більше половини фінансових потоків від транспортної галузі на Миколаївщині.
Вот вытяги из госреестра. Это не является клеветой или э, на, на кого-то мы наговариваем.
Із конкурентами тут не панькаються. Рік тому перевізник із Донбасу виграв конкурс на курортний напрямок. Через кілька тижнів всі шість автобусів цієї компанії підпалили. Виконавців шукають досі.
Особи, які можуть бути причасні, перевіряються, а от конкретно підозрюваних в нас немає.
Втім, нещодавно маршрутки на Одесу з'явилися знову. На Барашковського напали одразу після його повідомлення про це у Фейсбуці.
Що сталося? Півроку нелегалів не було видно. Що, домовилися? З ким? Прямо зараз о дев'ятнадцятій тридцять маршрутка на Одесу, номери вісімдесят один нуль три. Включивши аварійні вогні, спокійно стоїть у міській кишені і збирає пасажирів.
Мотив, я сказав, коли на брифінгу озвучував, це громадська діяльність нашого потерпілого. Я її не міняю. Мотив цього злочину.
І який саме напрямок громадської діяльності?
Незаконні перевезення.
Крупные суммы черного нала, которые остаются у них, они могут направлять либо на подкуп чиновников, чтобы они делали вид, что ничего не происходит, Денис, ничего не происходит, Олег, ничего не происходит там, Ярослав, все хорошо. Мы не видим здесь вокзала. И так было год. Пока мы не добились этого, что с Киева приехала проверка, СУТБ держал на контроле э, министр инфраструктуры, и только в таком ручном режиме разогнали этот вокзал уже после лета.
Цей автовокзал «Клон» пов'язаний із колишнім депутатом Миколаївської міськради. Валерій Буркун має відношення до кількох афільованих фірм, які зареєстровані на його дружину, доньку та сина, а також партнерів Юрія Кучукова та Юрія Лакошка. Разом компаньйони охоплюють більше половини усіх перевезень Миколаївської області. У цьому переконаний керівник обласного підприємства «МОПАС», біля якого присусідилися монополісти.
Путем манипуляций и благодаря там, чиновникам правильной формации, они получают э, аттестацию. И согласно уже имеющегося свидетельства об аттестации, они приходят и ставят э, кассовые аппараты и продают билеты. Но тоже немаловажная вещь. Из ста пассажиров, которые сели и уехали, например, они возьмут только десятерым продадут э, билет, выдадут билет на руки. Остальные девяносто билетов они не выдадут.
Які грошові потоки течуть крізь нелегальні автовокзали, можна тільки здогадуватись. Переважна більшість цих грошей – тіньова.
Идет э, громадное, громадное уменьшение, э, занижение э, базы налогообложения. Ну, где-то в восемнадцать раз происходит занижение, по нашим расчетам. Нас же никто туда не пускает, верно? А вот если туда прийти там, и вывернуть, и посмотреть, то там гораздо будет интереснее.
Валерій Буркун не бачить нічого протизаконного у своїх діях. Розмовляти з журналістами на камеру Буркун відмовився.
Бредовая идея, что э, я являюсь засновником, организатором создания этого вокзала. Это все абсолютно неправильно и неправда. Потому что то, что я делаю, э, я знаю, что я делаю. И сегодня никому не запрещено. Вот мы сегодня сидим вчетвером, у нас есть лишние деньги. Мы говорим, очень плохо отправляются автобусы на Баштанку и Снегиревку. Давайте поедем на Кирова и на кольце поставим автостанцию.
Свою причетність до нападу на активіста Буркун заперечує. А причиною інциденту перевізник вважає кримінальне минуле Барашковського.
Я бы э, очень осторожно говорил, что он активист. Он уголовник, который отсидел одиннадцать лет. У меня лежат материалы.
Ну, дважды или трижды за одно и то же не платят. То, что мне государство э, наказало каким образом, я это все отдал. Моя душа, моя совесть, э, это уже она разбирается. Да, то есть это мое мерило.
Бізнес-партнери Буркуна також уникають публічності. Зв'язатися із власником кількох автопідприємств Юрієм Кучуковим нам не вдалося. Його телефон нам не зміг повідомити ніхто. Представник підприємства «Пік» погодився передати телефон журналіста, на який так і не передзвонили. Не знайшли ми Юрія Адольфовича ані за місцем його проживання, ані в офісі підприємства.
Нам Кучуков нужен. Найти его. А где найти его можно?
Два дня.
За границей.
А может и нет. Сейчас как бы этот.
А может и нет. Он не бывает, он крайне редко бывает.
Автостанції «Клони» дарують своїм господарям легкий заробіток. Юрій Кучуков має чотири квартири, у тому числі у окупованому Криму, два величезних будинки, три люксові автівки. У родині Буркунів чотирикімнатна квартира, розкішний будинок, автівка бе ем ве ікс шість.
Город на данный момент находится в заложниках у частных перевозчиков. И Николаев не уникален в этой проблеме. Эта проблема присуща большинству городов постсоветского пространства. Мы видим, что у города есть только трамваи и троллейбусы, все остальные перевозки обеспечиваются частными предпринимателями, частными перевозчиками.
Обласна поліція швидко затримала усіх виконавців нападу на Дениса Барашковського. Але замовники і побиття активіста, і підпалу автобусів досі залишаються невідомими. Чи вплине ця показова спритність правоохоронців на припинення нелегальних перевезень?
Поки все залишається на своїх місцях. На автовокзалах-клонах, як і раніше, квитків не видають. Приховують прибутки від оподаткування, диктують свої ціни.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.